Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І в нас місія називається Old Man Repels. Тобто нам треба знайти трьох друзів Джузеппе, ну і попередити їх, що якась небезпека до них наближається. Гаразд, давайте поквапимося. Просто поквапимося. Я не знаю, вони в різних частинах міста розкинуті. Ці троє друзів Джузеппе. Тільки одне з двох. Або встигну, або не встигну. Та бляха-муха. Вічно завжди хтось палицю в колесо засуне, називається. <clears throat> Стануть посеред дороги, потім я через них не можу проїхати. Все, попередили, тепер їдьмо до наступного. Я швидко як можу їду, щоб встигнути. Так. Поліцейський йде лісом. О. Наче виходить від нього відриватись поки ще. Ну, майже. Хоча я на відстані від нього і уїхав. А ось і другий товариш Джузеппе. Все попередили, тепер до останнього.
Залишилась половина від всього виділеного часу. Бляха, муха, бісова вантажівка. Ось і останній товариш Джузеппе. Все, попередили, тепер їдьмо в зберігаючу зону. Ось так потроху. Я майже приїхав. А ось і хатиночка.
На рівень А впорався. 60 баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!